Нарешті новий садочок в мікрорайоні Позняки чотири чотири А сьогодні відкриє свої двері для маленьких дарничан. По вулиці Драгоманова, шість, на ділянці тридцять шість в четвертому мікрорайоні житлового масиву Позняки Дарницького району відкрито новий триповерховий дошкільний навчальний заклад на двісті сорок місць. В новобудові створені оптимальні умови для навчально-виховної роботи з дітьми ясельного та дошкільного віку. Дитячі гуртки, групи, приміщення для музичних занять та театралізованого гуртка, фізкультурно-спортивний зал, актовий зал, плавальний басейн, приміщення для занять образотворчим мистецтвом, медичні приміщення, кабінет логопеда, психолога та харчоблок.
Цей заклад буде називатись комбінованого типу. Це значить, коли є групи загального розвитку, здорові діти, і коли декілька груп є для дітей з вадами мовлення. Для них розраховані логопеди, психолог, соціальний педагог, які в нашому штаті. І батькам не треба буде сплачувати кошти для того, щоб водити кудись свою дитину на платні послуги до логопеда. Світлі великі коридори, затишні групи, басейн чудовий, спортивна зала з гарним покриттям, спеціалізованим спортлайн покриття, музична зала на третьому, де вже всі музичні інструменти стоять, творча майстерня, де теж стоять мольберти вже для дітей, тобто вже обладнання готове. Ми, діти можуть заходити і вже зразу з першого вересня працювати. Дослідницька лабораторія чомусики відкрита.
Всі приміщення обладнані сучасними меблями та технікою. В харчоблоці та басейні застосовані сучасні технології та обладнання.
Рядышком Киевгорстрой заложил еще два детских садика. Это напротив с той стороны, там детский садик. Этот конкретный детский садик строило коммунальное предприятие «Житлоинвест Буд У К Б». Вот как раз дом, возле которого мы стоим, он строился этим коммунальным предприятием. И вот тогда в нагрузку был этот детский садик. Получив финансирование, вот достроили, сделали. Причем садик сделан под ключ. Как вы видите, здесь <clears throat> не только игровые площадки на улице, но внутри все вплоть до чашки, ложки, все тоже входило в финансирование.
Будівля дитячого садка оздоблена сучасними будівельними матеріалами, виконано зовнішнє утеплення, встановлені енергоефективні вікна, сучасна система вентиляції, опалення, електропостачання, що забезпечують високий рівень енергозбереження та зниження експлуатаційних витрат. На всі роботи з бюджету міста Києва витрачено п'ятдесят один мільйон гривень.
В наступному році ми не зменшимо інвестиції в освіту.
За словами мера міста, інвестиції в освіту будуть збільшені.
Ми в наступному році відкроємо як мінімум три дитячі садки. Також ми зараз робимо все для того, щоб повертати дитячі садки, які були якимось чином приватизовані. Розуміючи, що тільки цим дитячим садком ми не вирішуємо проблему черги. Ще раз хочу підкреслити, що в місті Києві велика кількість переселенців. чотирнадцять тисяч дітей тільки в цьому році, дітей-переселенців, йдуть до школи і до дитячих садків, до навчальних закладів. І ми робимо все для того, щоб вони мали пріоритетне право.
Тепер мешканці масиву мають сучасний дитячий дошкільний заклад, в якому створені всі умови для повноцінного розвитку дитини.
Нам дуже подобається садочок. Ми живемо в цьому будинку, ми бачили, як він починався будуватись і як закінчився. І сьогодні прийшли на відкриття.
Зробили його таким яскравим там. Ну, <clears throat> мені дуже подобається. Я, я гадаю, що для дітей якраз.
Просто шикарный, красивый, ну вообще. Долго ждали? Нет, ждали мы недолго. Мы записались год назад. Да, вот открытие было, мы подошли сюда, записались к заведующей, и все очень даже попали.
Я вчуся вже в школі, але в такий би садочок я теж пішла знову.
Позитивні емоції для дитини, бо вона бачила, як будувався цей садочок, хотіла в цей садочок, бажала. І сьогодні в неї були сльози на очах, коли вона прийшла і побачила цей садочок.